Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном початок вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, і це відео, м, е, нова рубрика, назвемо так, ще не було такого плану на каналі. Я впевнений, що кожному з вас вона сподобається. Друзі, вашій увазі незвичайні кав'ярні, незвичайні заклади у місті Києві. У багатьох з них ви ще не були і навіть про них не знали. Чого вартує просто, е, спілкування з хрюшками у кав'ярні, чого вартує кота-кафе або стаканчики з-під кави, котрі можна просто з'їдати разом з напоєм на протязі, правда, сорока хвилин. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли проверить подписочку, пристегнули ремни, погнали! Бомбомбіні, Поросіні, Гучі, Грей та інші міні-піги, друзі, чекають вас у Piggy Кафе в Комфортауні на лівому березі. Це вулиця Березнева, дванадцять. Приблизно місяць, як відкрилася ця кав'ярня, друзі, і я пропоную вам разом зі мною зануритися в цей зоосвіт, погодувати, погратися та дізнатися найцікавіші факти, котрих, я впевнений, на сто відсотків ви навіть не чули. Знайти, в принципі, не складно. Воно знаходиться на про-, ну, майже на проїзній частині, прямо біля, бачите, біля дороги. Єдине, що, щоб сюди заїхати або зайти, вам треба дізнатися код, е, пароль, так би мовити, від кав'ярні. Piggy кафе вашій увазі. Зараз нам зооняня Поліна, е, розповість, проведе екскурсію. Ми завітаємо і навіть познайомимося зі свинками. Добрий день.
Добрий день.
Поліна, де ми знаходимося для тих, хто в перший раз, е, дивиться і, може, навіть і не знає про вас, де ми знаходимося і що це таке?
Ну, дивіться, ми зараз знаходимося в Ж К «Комфортаун». Ось наша кафешка. Її буде видно здалеку, бо рожеві вікна, поросята, чути їх.
А скільки ви тут вже по часу?
Ми відкриті з травня, чотири місяці тільки.
Слухайте, друзі, ми, е, з вами прямо, е, з корабля на бал. А як і кому, може, прийшла, ви знаєте, ідея таку відкрити?
А, це прийшла ідея нашим шефам, можна так сказати. Вони були в Європі, побачили там кафе з свин...
Так.
Ой, не свинками, а котиками, песиками. І в Японії плюс є багато таких кафешок. Ну і вони вирішили відкрити таке в Києві, а, як антистрес-кафе, піти до свинок, почухати їх там, поцьомати, покормити і заспокоїтись трохи.
Угу. Якісь цікаві факти, може, ви знаєте, чи були у вас вже?
Ну, дивіться, е, найцікавіший факт – це те, що ми на дев'яносто вісім відсотків дуже подібні по Д Н К на свинок. Це як наша шкіра.
Ага.
Тобто, як можете замітити татуїровку, а, татуювання раніше вчились бити на свинячій шкірі.
Ага.
Свинки, можна сказати, такі пилис-, пилисмокти ходячі. Тобто вони їдять все, в принципі.
Тут вже у вас доска почота є, це ваші хрюшки, да?
Так. Е, це вони маленькі, їм там приблизно місяць, може два. Їх у нас всього семеро.
Угу.
Ось це, наприклад, Грей.
Сім. Так.
Е, це наш такий свинка. Його одягли там в платічко з короною.
Це найголовніше, чи ні?
Е, так, їх тут два найголовніших. Грей і Бетмен — це два вожака у нас тут в стаї, можна так сказати.
Ага. І у всіх є ім'я, ви всіх не плутаєте?
Е, ні, я всіх пам'ятаю, я знаю кожного свій характер, я знаю, хто як вожіть, тобто яка у кого поведінка.
А скільки їм років чи місяців?
А зараз їм п'ять місяців всього.
П'ять місяців.
Так.
Поняв. Друзі, дивіться, значить, свинки кожне вже ручні, кожен розуміє, що коли заходить якийсь відвідувач, то вони зі стаканчиком, обов'язково зі стаканчиком, то це вже буде якийсь смаколик, дивіться.
Зі стаканчиком. Так. Ну, вони просто бачать стаканчик, вони розрізняють кольори.
Так. Так, і зразу тоді питання, а яке в них е, взагалі меню?
І... А, ну, дивіться, зранку, як ми приходимо, в дев'ятнадцять, ой, в дев'ять тридцять ми відчиняємось, а, ми даємо їм кашу.
Так.
Е, звичайно, там вівсяну або кукурудзяну кашу даємо. А протягом дня вони їдять овочі, фрукти і таке інше. Тобто все, що є в стаканчиках, вони все це їдять.
Угу, угу.
Е, вони дуже такі переборчиві в їжі. Вони дуже сильно перебирають. Якщо їх кормити протягом дня тільки яблуками, то на вечір вони їх їсти вже не будуть.
А це от їх розмір, це вже максимально, да? Чи вони...
Е, ні, вони ростуть до двох років.
Ага.
По розмірам вони будуть як коргі. У нас тут ось це міні-піг, ось це міні-піг і це міні-піг. Вони ростуть до двадцяти п'яти, приблизно тридцяти кілограм.
Угу. Ага, ого, так це нормально, <laughs> тридцять кілограм.
Е, ну, так, але ж це просто невелика свиня, як ми зазвичай звикли бачити.
Ага.
Можете спробувати погодувати на ладошку і спускайте ручку.
На ладошку. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Бригада, бригада, друзі, дивіться. Хто перший встав, того і тапки.
Так.
Тут же обережно треба, дивіться, друзі, щоб не наступити. Ось спеціальні чесалочки.
Це ті, ну, зазвичай люди беруть ті, які бояться свинок, або їм, знаєте, ну, є люди різні, які березгливі, і їм не дуже так приємно чухати.
Ага. Ой, я думаю, що вони чистіші, ніж деякі з нас.
Е, так, бо їх возять в грумінг-салон.
Ага.
Тобто це те, що ви зараз бачите, це вони нашкодничали.
Угу.
Вони люблять ось залазити на вазони, рити їх і викидувати землю.
Ага. А грумінг-салон, мабуть, перший раз, коли ви привезли, вони були в шоці, да?
Е,
Привезли не собачок, а <laughs> свинок.
так, <laughs> сім поросят таких привезли.
Сім поросят.
Це, наприклад, Шанелька.
Шанель.
Так, ось це Бетмен. Бачите, у нього наче ось маска на морді. Це Бетмен, це Грей.
Угу.
Він крикливий, як ви можете почути.
Ага.
Він тут най... найбільш темніший і такий найбільший.
Ага.
Ось це Дуо. Він любить дуже на ручках, і коли його чухають. І ось іде Бамбамбіні Парасіні наша.
<laughs> Понял.
І он там Пепа. В деяких країнах їх навіть використовують замість собак таких пошуковців, Вони, в, наприклад, у Франції вони шукають трюфеля.
Да, чув, чув.
В інших країнах вони там від заборонених речовин шукають до зброї і до людей, бо у них кращий нюх.
Вихідний день, до вас приходять люди. Є якийсь ліміт, що ось там десять людей прийшло, все.
десять людей.
Все, десять, да?
Треба чекати, люди виходять, заходять інші.
Ага. Поняв, друзі. Ну, тобто, бачите, да? Тут можна теж е, сидіти
Тут можна сидіти і пити, їсти, тільки те, що ви замовили, не можна давати свинкам.
уважно, да, бо може.
Так.
<laughs>
А, ні, вони не забирають, просто є люди, яким, знаєте, ой, блін, жалко, там, підкормлю.
А, поняв. Тортики, коротше, друзі, свинкам не даємо.
Так, отут вони сплять, але зазвичай вони сплять там, де я сиджу.
Шика. Угу.
Тобто я там сиджу, вони туди всі йдуть, лягають спати.
Угу. Ось така, бачите, локація зі свинками, якщо ви з дітьми, якщо ви просто хочете розслабити.
А, тільки з дітьми там шість з половиною років ми пускаємо. Для безпеки, так, від сіми.
Від, від, ну, від семи років, грубо кажучи.
Для безпеки дитини і для безпеки свинок, бо, ну, самі розумієте, це тваринка. Ми не знаємо, там, яка реакція у дитини може бути, а яка може бути реакція у свинки на це.
Угу, угу. Поняв. Ну, в будь-якому випадку релакс гарантований.
Так, Грей.
Так, в мене вже бахіл від, від, відгризає.
Це він просить у вас ще їсти, бо у свинок немає відчуття насиченості, вони завжди голодні.
Ага. Друзі, ями копають, дивіться. А цей в мене бахіл намагається здерти. Після того, як ви погралися, або перед тим, дивіться, можна ще трохи попити каву або чайок. Дивіться, тістечко у вигляді свинок. Або, бачите, ось такі от красиві тортики. Вийшов я з свинок, погрався, проголодався і, друзі, дивіться, яка в мене краса. Дивіться, яку красу я взяв. Я не знаю, як це правильно називається, в простонароді назвемо це, ну, типу, просто десерт зі <laughs> свинками. Да? Десерт зі свинками. Тут у нас малина, там все інше, але я ще не знаю, яка буде за смаком ця штука, але за виглядом це просто топ. Що по цінах, друзі? Тут умовно дві зони. Одна зона – це кав'ярна, просто люди йдуть, сіли, попили, поспілкувалися, а друга зона – це зона свинок. Значить, в зону свинок хочете заходити, хочете не заходити, це окремо, це двісті п'ятдесят гривень з людини. Piggy кафе вирішило, що до семи років, до шести з половиною ні-ні. Є друга зона – це зона кав'ярні. Якщо перша двісті п'ятдесят гривень, то друга, ну, відповідно, цінникам. Оця штука, да, оця штука і е, американо з молоком мені вийшло двісті сорок гривень. До речі, якщо ви хочете погодувати також свинок, це сорок гривень за стаканчик. Не дуже завжди полюбляю ось такі от желейноподібні десерти, але оце мені дуже подобається. Таке хрюкало, бачите, навіть і їсти не дуже хочеться, тому що це музей. Це треба в рамку і на стіну. Друзі, за ваше здоров'я.
Ось такі у нас, бачите, внутрішності. Дивіться, яка краса. Зараз ми з'їмо, друзі, п'ятачок. П'ятачок, прям фільм жахів якийсь. Дуже насичений, дуже солодкий, дуже калорійний. Мені здається, цього тістечка одного в один рот просто вище криші. Друзі, тістечко залітає просто на ура. Вийшов я з Piggy кафе, котре знаходиться, нагадаю, в Комфортауні, це лівий берег, вулиця Березнева, дванадцять. Мені здається, отой позитив і енергії мені вистачить на тиждень, може навіть на місяць. Це місце вам допоможе на всі сто. Погнали в наступну нашу локацію. А якщо вам потрібна кототерапія, то наступна локація саме для вас. Друзі, вулиця Юрія Литвинського, шістдесят чотири, Лео кафе, або як по-іншому його називають, Котокафе. Це на сьогоднішній день, мені здається, єдиний заклад, єдина кав'ярня у Києві, де є кішечки. Друзі, кототерапія на максималках. Дійшов я до Котокафе, дивіться, яка краса. І зараз нам Сергій, адміністратор, розкаже, покаже, проведе невеличку екскурсію.
Доброго дня, мене звуть Сергій. Ми на локації міста Києва, лівого берега. Знаходимося на вулиці Юрія Литвинського, шістдесят чотири.
Зразу питання, а як давно ви тут знаходитесь, як давно відкриті, в чому фішка?
Е, відкриті ми вже два роки і три місяці. Фішечка наша в тому, що в нас в кав'ярні пере-, проживають котики. Їх зараз доволі не, е, немало, їх нас п'ять.
Кому прийшла ідея такого кота-кафе?
Після відкриття кав'ярні до нас поступило, е, чимало така, таких вопросів, чому ж, е, кав'ярня називається Лео Кафе, а самих котиків немає. І нам отак прийшла ідея завести в нашому кав'ярні котиків.
Дивіться, який тут розмах. Сергій, покажіть нам, що і чим можна тут підкріпитися.
Е, не тільки в нас є їжа для котиків, в нас є їжа і для наших відвідувачів, є безліч класичних десертів, є кожного раночку випікаються в нас круасани свіжі.
Угу. Мені, друзі, знаєте, що подобається найбільше, що дуже багато місця, є і тераса, є і велика зала, і є ще ось така приватна зала, теж ми туди зараз заглянемо. Мені здається, що кожен, хто сюди приходить, це нібито потрапляє в якусь кототерапію.
Е, так, ми себе так позиціонуємо, коли люди приходять до нас не тільки попити каву, люди приходять щось подивитися якраз і на котиків. Тих людей, які нема котів взагалі, вони можуть прийти до нас, поїсти десертик, випити смачну каву і якраз поспілкуватися, контакт, е, зробити контакт з котиками.
Давайте пройдемо ще, подивимося другу нашу таку кімнату. Ось дивіться, тут для тих, хто хоче уєдинитися. Одна, тут у нас туалет, все як в кращих домах Лондона і Парижа. А, до речі, всі зараз котятки, вони сплять на диво. Дивіться, одна котейка спить, дивіться, який в неї тут прям замок, замок, дивіться, трьох, трьохрів, чотирьохрівневий замок. Одна котейка спить, дивіться, спить і взагалі, їй взагалі ноль.
Що відбувається навколо. Друга котейка спить, зайняла місце. Тобто, друзі, біля віконця, коли котейка спить, лежить, <laughs> ви не сядете, її не... Хоча можна так от видвинуть і задвинуть обратно. Дуже мені подобається, знаєте, те, що на стінах, не просто стіни, а тут от і не просто якісь фотографії котейок, а ось прям креативні такі, бачите, принцеса, королевна. Тут у нас купа всього незвичайного, прямо це Мона Ліза, де Мона Ліза мені подобається, бо дивіться, яка крута штука. До речі, друзі, є правила, правила для спілкування з котейками. Не будити котиків, раз, не годувати їжею, котру ви з собою принесли, бо тут замовили. Не смикати за хвоста, діти під наглядом, щоб, да, не поцарапали їх. Мити руки до і після котійок, не кричати, не турбувати. Ну, дуже зручно, дуже багато вибору місця. Є з котійками, да, біля, наприклад, котійок в кріслі, є диванчики, дивіться, є стульчики з великими диванчиками, є навіть барні стільчики з виглядом, да, на, на, наружу. Да. Котиків всього п'ять же, да, я так розумію?
Да, він за їх зараз.
Так, а якщо людина забирає котика, з'являються...
Е, є певні правила, певні, так, певні правила угоджуються з адміністратором або з самою напряму вже з власницею е, самої кав'ярні. Е, якщо по певним пунктам і критеріям підходить нам ця людина, тому що теж важливо віддати в правильні руки самого кота. Якщо все підходить, робимо невеличку зйомочку і оформлюємо кота на ту людину.
Угу. Чи можна проводити якісь, може, свята, там, дні народження празднувати?
Е, Так, ми буває беремо заходи на невеличкі дні народження, особливо це типу дитячі дні народження, коли дітки можуть собі якраз посвяткувати, погратися з котиками, гарно провести свого дня. І так само для дорослих з певним переліком наших правил можна організувати святкові дні і день народження.
Сергій, а я дивлюсь, у вас тут іграшки якісь чи...
Так, в нас ми не забули і про дітей, і про наших відвідувачів, котрим, наприклад, хочеться якогось різноманіття. Зробили ігровий куточок для дітей, також для дорослих, є безліч журнальчиків, також є журнальчики, е, е, представлені з нашими, так, при, представлені з нашими котиками різними.
Угу. Котожурнал. Ага.
Можна про них почитати, просканувати код, якраз подивитися їхню історію.
Угу. А чи була якась цікава історія, там, котра запам'яталася вам, от як...
Ну, кожного дня за два роки історії дуже у нас безліч, а от іменно така приїхала до нас пара. Ми взяли кішечку Люсю чорненьку.
Оце Люся.
Так, і пара, пара буквально за годину терапії у нас захотіла зразу забрати цю кішечку, типу, до себе.
Друзі, від себе хочу додати, дивіться, не в кожній кав'ярні, да навіть не в кожному ресторані побачиш дитяче крісло і плюс пандус, котрий теж величезний для всіх, хто хоче сюди потрапити. І як у будь-якому тематичному кафе, тут ви можете також поласувати авторськими десертами, яку я надибав круженцю. Дивіться, Лео кафе, такий мерч для тих, хто хоче бути разом з котиками навіть вдома. І ще, друзі, для ваших діточок чи для вас ось такий от є навіть, бачите, тематичний печиво Лео кафе. Після спілкування з котейками вирішив е, трохи я тепер відпочити е, в присутності, друзі, тірамісу і мохіто. Дивіться, які царські мохіто у нас. Ну, бокал просто за все про все, оцей тірамісу і оцей мохіто мені вийшло двісті тридцять гривень. Я запитав, що найбільше полюбляють відвідувачі, да, що їм найбільше подобається. І мені оцей мохіто, мохіто, кажу, оцей тірамісу е, порекомендували. Такий потужний бокал просто тут, ну, знаєте, тут цілий лайм, цілий, мабуть, кущ цієї м'яти. Спека зараз така, що на світлофорі, коли ти стартуєш на автівці, в тебе прокручуються колеса, як взимку на е, кризі. Чому? Тому що асфальт настільки плавиться, що просто їхати навіть складно. Ох, оце та ступінь охолодження, котра повинна. Ну що, друзі, за ваше здоров'я ми будемо зараз тірамісушку почувати, пробувати і дегустувати, друзі. М-м-м. Слухайте, реально тірамісу. Дуже подяка велика Сергію за те, що порекомендував тірамісу. Якщо б мене запитали, скільки я таких флаконів ще б тут з'їв, я б, мабуть, сказав штук десять. М-м-м. Да ви що? Друзі, знаєте, що дуже мені тут подобається, ось на відміну від багатьох кав'ярень, кількість вільного місця. От я зараз сиджу, тут всюди тінь. Ось на терасі тут всюди зараз тінь. Там люди сидять, я їм не заважаю, вони мені не заважають. Там люди сидять, між ними ще я бачу раз, два, три, чотири столики, плюс є маленька кімната, плюс є велика кімната, великий простір, і це кав'ярня. Друзі, знаєте, є прикол про чай. Коли кажуть, що е, чайний пакетик можна заварювати десять разів, але на десятий вже чаїнки вспливають і хочуть подивитися на цього жлоба. Так і тут, друзі, тут стільки м'яти і стільки лайма, що мені здається, цей флакон можна заварювати, заливати ще <laughs> разів п'ять точно. Ну реально тут навалили б так навалили, ніби, знаєте, в них кущі м'яти ростуть в підсобці в безмежній кількості. Наступна наша локація незвичайних кав'ярень, да і взагалі місць Києва – це кав'ярня розумного споживання. Це для тих, хто розуміє, що таке сортування сміття, да і взагалі це дуже цікаве місце. Мені здається, я в Києві жодних таких локацій ще не зустрічав. Ось так виглядає, друзі, кав'ярня. Зверху по цій вивісці я її, ну як, мене зацікавила саме оця вивіска. Кав'ярня свідомого споживання.
Працює е, час роботи, ви бачите, і що цікавіше, друзі, pets friendly. І також бачите, оцей, оце наша земна куля з е, листочком. Що це означає? Це означає, що тут ми зустрінемо екологічні якісь фішечки. Інстаграм, де ви можете подивитися новини, якісь акційні пропозиції, да, і взагалі поспілкуватися, якщо є якісь питання, welcome. Друзі, я вже в кав'ярні, і зараз нам Руслана проведе маленьку екскурсію, розповість, що у нас тут, що саме таке, що, що таке свідоме споживання і чому, мені здається, цю кав'ярню треба відвідати. Добрий день.
Доброго дня!
Руслана, перше бачу таку кав'ярню, ну як, бачив багато в Європах натівських, але в Києві не часто зустрінеш. Розкажіть, де ми знаходимося, яка основна фішка?
Ми знаходимося за адресою Бульварна Кудрявська, тридцять вісім. Кав'ярня називається «Концепт». Основна ідея нашої кав'ярні – це, власне, свідоме споживання. Ми кав'ярня, яка, перш за все, не використовує одноразовий посуд. У нас, якщо ви берете напій з собою, у нас немає одноразових стаканчиків взагалі.
Так.
Наша фішка – їстівний стаканчик, який можна з'їсти.
Друзі, Друзі, ви прикиньте, якщо ви кудись в Макдональдс йдете, да, там теж екологія, все діла, але там стаканчик паперовий. А тут, друзі, це як морозиво в вафельному стаканчику, але ще краще.
Стаканчик зроблений з висівок, він міцний, напій тримається в ньому сорок хвилин, а то може навіть насправді і більше. Його можна з'їсти, він веганський, висушується і виходить ось такий міцний їстівний стаканчик.
Так, питання зразу, якщо окремо його придбати можна?
Окремо придбати можна.
<laughs> Окей, якщо, наприклад, ну, мені треба часу більше, ніж сорок хвилин, ще якийсь є посуд, котрий ми...
А також у нас є так інші альтернативи. У нас інша наша фішка – це, е, скляні стакани з перероблених скляних пляшок. Ви можете придбати напій в скляному стакані, і стакан лишається вам.
Да, ви що?
Є ось такі багаторазові пластикові стакани з кришечкою. А зручні в них можна так і гарячий напій, і холодний. Токсини вони не виділяють. До речі, на відміну від одноразових стаканчиків.
В принципі, людина, хто сюди приходить, є в чотири варіанти. В свою тару, в пластик, в стекло або в їстівну.
Так. До речі, до речі, на напої в свою тару або в закладі у нас є окреме меню, яке є дешевшим.
Ага, клас.
Ось таким чином ми мотивуємо людей, клієнтів приходити до нас зі своїми стаканами, відмовлятись, знову ж таки, від одноразових і так далі.
Як давно відкрилися е, саме в цьому місці? І, може, знаєте, кому прийшла ідея в голову взагалі таке зробити?
А, відкрилися ми нещодавно, нам ще навіть і півроку нема. Ми відкрилися на початку квітня. В цій кав'ярні дві власниці. Вони екологині. Власне, це кав'ярня не просто про якусь цікаву маркетингову стратегію, лиш би зацікавити клієнта, це безпосередньо про Стиль життя.
Друзі, від себе можу додати, хто був в натівських Європах, ви знаєте, що там все це, друзі, треба сортувати. І бачите, ось тут навіть, е, що це таке? Це, я так розумію, можна теж придбати, чи сюди при виході треба кидати все?
У нас є три контейнери для сортування. Перший контейнер – це просто серветки. Ось сюди ви викидаєте серветки, вони відсортовуються, ми відправляємо, є українські компанії, які займаються переробкою сміття, ми туди їх відправляємо.
Угу. Так.
А інший контейнер – це інші чисті відходи на а, переробку. Третій контейнер – це пластикові пляшки.
Ага.
Вони також переробляються, відправляються на переробку.
Так, значить, якщо основна у нас фішка кава, я розумію, а щось попоїсти, що у вас розкажіть, покажіть.
А з їжі в нас є багато десертів різних.
Так.
Є, до речі, чизкейки від заслуженої артистки України.
Я бачу зверху, якщо не зовсім голодні якісь до вас відвідувачі, можна круасани.
У нас також там можна придбати круасан, всі вони випікаються зранку, свіжі, можна як солоний, так і солодкий, будь-який. Деякі стаканчики, вони приїжджають вже з браком, тріснуті, і ми не можемо в них наливати напої, очевидно, але ми їх не викидаємо.
Так.
І навіть в такому випадку ми знайшли їм застосування. А саме вивіска, по якій одразу видно, що, що це за кав'ярня.
Рекламна. Друзі, я по ній якраз сюди і завітав. Так, і за моєю, за вашою, за нашою спиною я бачу, що ще якісь є презенти, котрі ми можемо придбати, якщо я розділяю цю ідею, да, сортування і все інше. Що це таке?
А, та, це наш концептуальний контейнер. Тут є прикольні штуки екологічні, які можна придбати. Наприклад, ця резинка – це не просто резинка для волосся, це резинка з переробленого пластику.
Угу.
Наш брендований скляний стакан з перероблених скляних пляшок.
Угу.
Ви можете...
Це що за папочка?
А це папка для ноутбуків, вона з перероблених банерів.
Ото три на шість метрів зняли і зробили папку, да?
Да, виходить, да.
<laughs> Поняв.
А люфа, екологічна губка, повністю сто відсотків природня.
Клас.
Металева трубочка, яку дуже зручно брати з собою. У нас у неї є ось такий футлярчик, щіточка, щоб її мити, і вона ось так от зручно складається і також розкладається.
Угу. Так, ну а це для магазинів, це, в принципі, я розумію, дуже зручно.
Да, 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 да. Це мішечки різні, там ось авоська, в неї там зручно продукти різні, овочі брати і так далі.
Угу.
Ось цей стіл, за яким, за яким я розраховую клієнтів, він з переробленого пластика.
Угу.
Також столи, стільці, всі вони теж переробленого пластику.
Друзі, бавовна вашій увазі.
А,
І ось таке, бачите, місце. Тут у нас є барні стільці, є окремий ще такий постамент, друзі, щоб відпочивати. І ще є, ось дивіться, знизу така цікава, бачите, такий цікавий куточок, ну, вже зовсім для тих, хто хоче відокремитися, попити каву, мохіто або чай В такому місці. Ну, дивіться, яка краса. Дивлюсь і не можу зрозуміти, якийсь незвичайний голуб, чи то з кришечок, чи з чого, і тут якийсь підпис. Що це таке, звідки воно з'явилося, яка історія?
Десь два роки тому власниці цієї кав'ярні намагалися закрити збір знайомого на реби військовому. І для того, щоб зібрати певну суму, вони вирішили створити ось таку картину, зроблена з кришечок від пляшок звичайних. І що цікаво, вона підписана, це, власне, голуб, і вона підписана провідним авіаконструктором літака «Мрія».
Де ви що?
І вона, вони намагалися продати цю картину якомусь закладу, але, на жаль, ніхто не погодився. З цього почалась така ідея, історія відкрити свій власний заклад, де тепер стоїть ця картина.
Друзі, пропоную власниці від себе поставити тут якусь цікаву штучку, щоб голуб збирав на донати сам в автоматичному режимі. Друзі, вибачайте, що ми завітали до вотерклозета, але тут та фішка, котру я бачу тільки в готелях, але ми з вами у кав'ярні. Друзі, як ви думаєте, що це? Це скарб. Що це таке, Руслана?
Ми не використовуємо одноразові паперові рушники, тому що це не екологічно. Замість цього ми використовуємо ось такі рушнички, щоб витирати руки. Вони багаторазові. Людина помила руки, витерла, взяла рушником, витерла, викинула сюди. Ну, вже ми його повторно використовувати не будемо, бо я його взяла. Забираються, перуться, повертаються, ми складаємо, викладаємо їх сюди.
Друзі, ви бачили хоч в одній кав'ярні не сушарки, а рушники? Як ви вже зрозуміли, стаканчик їстівний. І прямо зараз для вас конкурс. Як ви гадаєте, скільки за місяць в цьому закладі з'їдається людьми, відвідувачами цих стаканчиків? Перший, хто вгадає, напише у коментарях, я дарую символічно, але сто гривень. Друзі, думайте, пишіть. Ну що, друзі, відвідали ми з вами заплановані на сьогодні три локації. Буде цікаво почути від вас, яка саме з цих, що ви побачили у відео, вам сподобалася найбільше і чому. Також, друзі, буду радий, якщо ви в коментарях залишите якісь е, цікаві точки, да, цікаві заклади, котрі теж треба відвідати. Може, якісь незвичайні, може, ви про них чули або бачили, або просто знаєте і відвідували. Друзі, низький уклін кожному, хто підтримує канал або вподобайкою, або коментарем, або підписочкою, або навіть фінансовим внеском. Реквізити на монобанки, приватбанки, всі під цим відео, а також Paypal для тих, хто не з України. Ви все бачили, коментар, радий буду фідбек від вас почути. Це допомагає розвитку каналу, да і взагалі тримати якийсь діалог. До нових зустрічей, всім пока.